Привіт!
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, ми
Ви на каналі axs Family. З вами Олександр Улеско і Ilona Chernobai. Давайте ми сьогодні обговоримо те, що зараз несеться. Боже, з чого почати? Коротше, ви бачили це відео, тут прикріплю, про те, що ми розказали всім, як ми летимо з Америки через два з половиною роки життя в Маямі.
і побачили, скільки ді... сколько дебилов.
Ні, там все було добре.
А, да?
Потім я тиждень показувала просто, в якому ми жорсткому стресі, особливо я, я нила кожен день, я не хотіла летіти з Америки. Ну тому що, блін, це не летіти з Європи. Якщо ти вилітаєш з Америки, ти сюди хрін потім повернешся. Ну це прям вообще unreal майже. От, ми тут по ю фор ю, якщо що. Докум-, з документами біда. Так от, я показувала це все. Я показувала, як ми здаємо квартиру. Я показувала, як ми е, свої всі речі віддаємо на благодійність, як ми робимо прощальний вечір з друзями, просто сльози, істерики. Я все показувала. І буквально вчора загрузила відео про те, що ми передумали. Ми тупо передумали. Ну, це, це він більше завдяки йому, тому що я його дуже сильно обрабатувала, коротше, навіть підключила його маму, щоб його обрабатували, щоб ми залишились в Америці. Ну, тому що ми забираємо дитину просто посеред навчального року. І взагалі, ну, тут класно жити. <laughs> Ми любимо Майамі, він теж любить. Але він привів класні аргументи, доводи, чому ми повинні звідси їхати. Я якби погодилась, але потім почало мене туди-сюди от це колихати. І от я виставила це відео, і про те, що в аеропорту він передумав і сказав, що ми залишаємось. Я там просто в істериці плакала і раділа, бо я не знаю, мене просто кукуха вже їхала максимально. І що ви думаєте? Нас обісрали? Що ти скажеш?
Не, правильно сделали, что обосрали. Если бы ты передумала в момент, когда мы там делали эту прощальную вечеринку, точно так же бы все поступили. И в моменте, когда ты это сказала в аэропорту, или мы это показали в аэропорту, точно так же люди поделились на две, на две, на два лагеря. Но я скажу так, что я для себя заметил, адекватные, самодостаточные люди в лагере, которые понимают прекрасно, что любой человек, который находится в эмиграции, особенно в Америке, э, будет качаться на таких качелях, потому что очень сложно принимать такое решение. Если ты в Европе, то в Европе ты можешь вер- улетел, вернулся обратно, независимо там ни от чего.
Вилетів куди хочеш, захотів, прилетів.
Вот. А в Америке так нельзя.
Нас реально не зрозуміє, не зрозуміють люди, які, які не були жодного разу в Америці, які тут не жили. Особливо в Майамі. Це просто рай на світі.
Ой, да иди.
Ну, ну правда, правда.
Давай, да, давай даже отсюда Шерлоки Холмсы, которые сейчас ведут расследование, где там что-то совпадает, не совпадает, еще что там, чемоданы есть, нету чемоданов.
Коротше, ви що тупі, я вибачаюсь, ми здали чемодан, чемодани здали, пішли вже на єть, неужели ви не бачили?
Чемодан... Чемоданы сдают, блядь. <laughs>
Я ще мене просто через це мозок зривається. Ви що тупі? Які квитки бумажні, все в телефоні давно, люди, ви що просто? Ну, вибачте, але мене це просто трошки розірвало вообще.
Якщо, если что, девятнадцатый век на дворе, какие квитки бумажные, телефоны? девятнадцатый век на дворе.
Ой, коротше, двадцять перше.
А, двадцать два, девятнадцатый? <laughs> Это жарт был.
В них там дев'ятнадцятий. Коротше, да, можливо, ми не найрозумніші люди, можливо, не найадекватніші, не найстресоустойчивіші.
В смысле, не
Да, ми отак от вчинили. Давайте так, щоб ви зараз розуміли, в якому ми стані. Нам абсолютно, ми просто в прострації.
Там в нормальном мы стане.
Ми зараз, та ну, ну ти може. Ми, коротше, зняли зараз квартиру, десь на Сані Айлс, коротше, зняли квартиру за тисячу, бляха-буха, баксів за чотири дні.
Да, четыре. Не, ну квартира классная.
Просто, щоб ви розуміли. Ні, квартира офігенна, ми вам покажемо.
Ну и то это потому, что не совсем сезон, она такая.
Це просто було вночі після аеропорту, ну поздно ввечері, ми просто що було, те й зняли на букінгу сраному. Вот. І ми сидимо і думаємо, ми сьогодні з'їздили в перший день, просто подивились квартири, які тут є. І ми, ми, ну, ладно, не ми, я. Я тупо в паніці. Я не знаю. Це просто прикиньте, щоб зняти нову квартиру, це потрібно три платежі. Типу, перший місяць, е, останній місяць і залог такий самий. Тобто це мінімум десятка баксів. А ми на цім, на цій подорожі, куди ми збирались летіти, ми вже втратили десять і більше, да?
Ну, около, да, такой.
Це квитки туди, в Хельсінки, до мами Саші, потім до моєї Саші, потім до місця Ікс.
До твоей мамы.
Це вже сім тисяч доларів, ви розумієте? Тому що дуже великі там відстані перельоти. І плюс зимовий одяг. В мене он куртка тут, угі, все є з собою. В мене, у Ріната, у Саші.
Я говорил, что не нужно зимовый одяг, мы могли бы в летнем там походить.
І мені так, так тупо і прям обідно, вибач, мені тупо обідно, коли ви пишете, що це все хайп і так далі. Ви що, вообще тупі? Невже ми не могли дешевше хайпанути?
Блин, ну все, успокойся, ну.
Ну, я не знаю, мене розриває це все нахрен.
Да, можно было бы дешевле, как... Можно было бы хайпануть дешевле, как минимум, типа, не оставлять квартиру там свою и так далее.
І ми зараз сидимо без квартири, без нічого, і думаємо про те, що нам зараз потрібно три платежі за квартиру віддавати. Це ще, ще повезло нам з машиною, тому що був вихідний день і не, не встигли її переоформити, ми її забрали назад. Це ще нам повезло просто. А так, ну, ну от, от просто, бляха, стой, я просто покажу, щоб люди розуміли.
Мне кажется, они из-за того, что...
Ми, коротше, зняли квартиру, таку в американському стилі. Ні, ну непогана квартира, тут там кухня і так далі. От тут якесь крісло масажне старе, я взагалі не знаю, що це таке. Он дитина сидить, грається. Класна квартира, але тисячу баксів за чотири дні, ну це овер просто.
Не, ну...
Можливо, є й дешевші, але я не хочу тарганів.
Не, классно все, кроме кресла сломанного массажного.
Вон Сашка в нас тут готує. Бачите, тут посуду класно зробили.
Это, кстати, мясо с грибами и луком. Я классно готовлю.
Можливо, за... Да. У мене взагалі чоловік, у нього, в нього всі плюси, гарний, накачаний, готу-, готує. Трошки є мінусів, звісно, але більше плюсів.
А минусы какие? Ты не говорила о них.
<laughs> Ну, то вже не важливо. Коротше, в нас тут от, от, от всі речі, от просто щоб ви подивились, дивіться.
А нафиг ты кому-то что объясняешь?
Наші, наші чемодани, просто щоб ви розуміли, що ми зараз як Як бомжі, просто <laughs> сидимо і не знаємо, що нам далі робити. А ви там напишете, що ми хайпуємо. Ідіть ви в сраку, чесне слово.
Адекватные люди понимают, что произошло.
Окей, ми, можливо, неадекватні.
Неадекватные просто поглощайте контент, думайте, что хотите. Это круто, это круто. Я согласен, там на аккаунте Илоны сосредоточилось внимание. И это, по сути, как для блогера круто. Но для нас это давно уже перестало быть крутым. Почему? Объясню. Потому что мы не получаем никакие там сильно большие там, типа, бенефиты от этого.
Бенефіти з цього, з наших охватів.
Да, раньше, когда жили, когда жили в Украине, да, сейчас здесь, здесь это нет. Поэтому, типа, ну, типа, те, кто Тим паче, моя мама наліпила вареників и пельменів.
Релакс. Relax, babies.
Моя мама, кстати, делает лучшие вареники и пельмени.
Просто, щас,
Она их никогда не продавала, <laughs> она просто их делает классные. И она двое суток, двое суток хреначила эти вареники и пельмени.
вона мене навчила.
Она, конечно, расстроилась, но я так понимаю, что Илона на нее повлияла, и она начала на меня давить по поводу ребенка.
Рибку засолила для нас.
Да, это, может быть, сыграло одну из самых важных ролей. Но, опять же, для меня очень важна семья. Ну, я как бы понимал, что Илона, может быть, не э, взвешивает все, что взвешиваю я. И, ну, ребенок...
А чого ти передумав? От чого ти передумав таки в аеропорту сюди їдемо?
Ну, слушай, ну для меня все равно это, для меня, ну, я все равно для себя считаю, что, мы, возможно, мы делали ошибку. Я тебе объяснял это, что э, я понимал, что мы, может, делаем ошибку, но я не нах... допустим, я тебе приводил доводы, почему мы должны уехать, но я не...
Коротше, у Саші було питання.
Можно я скажу? Можно я скажу? Но я не находил доводов, я задавал себе вопрос, а остаться мы почему должны? И я ни одного ответа не мог от себя получить. Почему? Вот, допустим, уехать почему? Я находил эти доводы, а остаться я не находил. И вот мы с Илоной садились вечером, каждый день там до отъезда, я ей говорил: да дай мне доводы, дай мне, пожалуйста, эти доводы.
Він мені каже, чому ми,
Вот я, она говорит, она говорит, она говорит, типа, я не знаю, что тебе сказать.
чому ми повинні залишитись? І я така, е...
Я говорю, зачем ты это, типа, спрашиваешь? Я говорю, я очень хочу остаться, я вижу, что ты хочешь остаться, и я очень хочу остаться. Но просто дай мне эти доводы. Вот я их не нахожу, ни одного довода.
Типу, ніби всередині ти розумієш, що ми вже в Америці, вже два з половиною роки тут, в Майамі, це просто, ну, просто рай на, на землі.
Ты понимаешь, что да. Для меня это все...
І тихо, це рай. Так от, дитина тут ходить в школу, в нас тут є офігетні друзі. І, і, ну, якби, ну, ну, в смислі, куди летіти? А він потім приводить доводи, чому потрібно. Тому що тут, сука, дуже дорого, тому що в нас не зрозуміло нічого по документам, тому що ми не бачимо нікого з рідних, ми не можемо подорожувати. А я хочу на Мальдіви, Саша взагалі хоче в круїз поїхати. А ми навіть тут не можемо цього зробити. Круїз на, ну, на цьому.
Ну что, на, на, на Гавайи куда-то можем там на пару дней.
На Ну, блін, летіти дванадцять годин, щоб потім там...
Не-не, мы на пару дней можем поехать. Но это типа все дорого, типа и бессмысленно. Типа ты на два дня можешь типа там где-то проплыть и все.
Ну, коротше, от согласіться, що його доводи про те, що потрібно їхати, ну, дуже розумні.
Мы до этого жили, мы даже до этого жили в Европе, мы путешествовали постоянно, типа, да, к нам обращались в отели за э, продвижением, за всем.
Але на Балі жили.
Нам, ну, типа, мы, мы путешествовали, кайфовали и, да, постоянно. Но мы хотели, да, сесть, потому что ребенок в первый, в первый класс шел, и мы хотели какую-то страну.
Найти, которая будет.
Це вперше за, за всі наші роки, от ми разом вже одинадцятий рік, і це вперше за всі роки нашого життя разом ми десь затримувались на два з половиною роки.
Мы задержались где-то два с половиной.
Це просто вау. Окей, ми жили в Україні, але ми кожен рік переїжджали з квартири на квартиру, бо нам ніби скучно ставало.
Да, потому что даже... Да, даже в одном городе находясь.
Ну, я не знаю, щось хотілося нове, нове.
Даже в одном городе находясь, мы переезжали с квартиры на квартиру. И вот, кстати, вот этих доводов я не получал. Я не знаю, как, ну, блин, я уверен, что большинство людей так и живут. Они, типа, хотят здесь остаться. Мне кажется, что вот, вот эта вот э, история, да, и, да, история, да, маркетинг Америки, типа, что тебе внушают, что ты должен остаться, независимо от чего.
Маркетинг Америки дуже класний.
Ты, блин, будешь бомжевать, спать под мостом, все. Но ты должен остаться, потому что через пять лет у тебя будет все хорошо, все классно. И ты должен, типа, ущемлять себя, ненавидеть себя, страдать, все что угодно, но ты должен остаться. Вот это и есть маркетинг Америки. И это тоже, да, на меня влияло. Но, честно говоря, сейчас э, на меня больше всего фактор тот, что моя мама перешла на сторону, ну, хотя моя мама всегда на стороне Илоны была, вот, э, но здесь она прям, типа, уже факты начала, там, типа, ребенок, Илона, э, останься, нужно на полгода остаться еще, да, закончить школу, потом едьте куда.
Да, щоб ви дуже сильно там не раділи, ми вирішили залишитись тільки на півроку. Якщо у нас, ну, щоб Рінат закінчив школу. Якщо нічого там не, не станеться за ці от півроку, поки він заки- завершить е, школу, ми просто сядемо і полетимо туди, куди ми хотіли.
Но мы не вирішили так, мы просто поменяли.
Ми не скажемо, куди ми хотіли, тому що якщо ви зараз всі туди е, понесетеся, в мене зараз актив навіжений, то там буде дуже сильно дорого. Тому поки що ми не скажемо. Да?
Да там сейчас не дешево, но мы вам покажем.
Коротше, ми поки що нічого не скажемо.
Ладно, мы пока никуда не летим, мы остаемся в Америке.
Просто, коротше, друзі,
Мы, я думаю, что мы сделаем сейчас такой ветер в Америке.
стой, нам потрібна ваша допомога. Ми не можемо знайти квартиру. У нас залишилось три дні, чи чотири, три дні.
Да я по-другому бы сказал.
А подожди, дай я попрошу, можна я попрошу?
Вместо того...
Ну це ж сила мого інстаграму. У нас залишилось три дні, щоб ви розуміли, та неважно.
Это YouTube вообще-то будет.
Три дні на цій квартирі, вона дуже дорога. І нам потрібно знайти квартиру на постійну основу, а ми не можемо її знайти. Ось сьогодні ми подивились багато, але не можемо знайти. Якщо у вас є якісь квартири, Авентура, дві кімнати. Чому Авентура? Тому що ми хочемо повернути дитину в ту саму школу, де вона навчалась, в той самий клас, там його друзі.
Ой, блин.
От, тому в нас тільки Авентура і, і дв- два bedroom. Ну, коротше, до трьох тисяч, будь ласка, тому що зараз, ну, от, от така от чуть-чуть жопа. Да. І ще я хотіла сказати, давайте так, ми даємо вам офіційне право обсирати нас, думати, що це був хайп, що ми там нікуди не, не збирались їхати і так далі. Хоча, я думаю, адекватні люди розуміють, що ми емоційно нестабільні, і у нас отаке ти-ти-ти-ти-ти-ти. Вот.
Да не, почему мы стабильны, нестабильны? Мы...
А що стабільні?
Так подожди, подожди, давайте, давайте, давайте так.
В аеропорту розвернуться уїхати.
Каждый, каждый человек, каждый украинец, э, блин, э, в, в, по, сколько, четыре года последние, находится в нестабильном состоянии, потому что ты не можешь находиться в комфортном состоянии, в котором ты привык быть.
Психи.
Тебе нужно...
Ну нам же тут гарно було, комфортно.
Пос... Я согласен, поэтому, типа, вы можете обсирать. Знаете, если бы вы обсирали, типа, из-за каждой вас, блин, сра...
Висір.
высер, да, сральный комментарий, э, нам платили хотя бы по одному, по два доллара, мы бы были миллионерами. И это было бы отлично, да.
Коротше, друзі, якщо ви хочете нам реально чимось допомогти, донатьте. Нам зараз знімати квартиру, купувати нові речі, меблі, господи.
Так что пусть обсирающие пишут, а давай так, давайте так договоримся.
Ми вам офіційно дозволяємо нас обсирати, якщо ви долар нам закинете. Ти можеш якось прикріпити щось там?
Я сделаю, да, э, и когда будем публиковать.
Під відео заходьте і донатьте. Отак, ви підтримуєте молоду сім'ю, яка просрала, ну, майже п'ятнадцять тисяч доларів.
Ну, молодой. Я не совсем молодой, конечно, а семья моя молодая, да.
<laughs> Лисенький, але гарний. Я молода і син молодий.
десять лет моей семье так.
Ладно, ти також красавчик.
Ты что, обалдела <laughs> вообще?
Красавчик.
Короче, типа, заходите туда вниз, там есть куда донатить, донатьте, и, типа, и мы будем нормально жить в Майами.
Ой, а далі просто дивіться.
<laughs>
Ой, ну ти так сказав, типу, давайте, платіть, ми тут будемо кайфувати. Ні, на базовий, просто базовий рівень.
Ну, понятное дело, так.
Зараз я буду вести влог, е, ну, знімати буду всіх нас про те, як ми шукаємо житло в Майамі. Тому що ми сьогодні ходили, дивились за три тисячі доларів. Там просто посеред пустої квартири лежав отакий тарган просто мертвий. А! І от, от хто зараз скаже, що ми хайпуємо, що ми лишились такої офігенної квартири і зараз ви винуждені шукати щось нове і платити купу грошей. Коротше, йдіть в сраку.
Милон, мне, мне кажется, сценарий дерьмо. Давай, короче, не по сценарию идти.
Ідемо ідем далі не по сценарію.
<laughs> Так, короче, э, давайте так, и, и наших э, знакомых, некоторых знакомых, если вы хотите что-то знать, пишите и звоните нам.
Все.
Не нужно, типа, там расследование вести.
Коротше, ви нам всім пишете, чим вам допомогти, нам вам незручно сказати, що грошима. Але якщо що, от вам посилання, донатьте. Ми багато втратили, а тепер нам потрібно тут якось виживати. Все, всім дякую за випуск, підписуйтесь і слідкуйте, що з нами буде далі. Поки що ми живемо в квартирі, але можливо... Ти що? <laughs> Через декілька днів будемо бомжувати. Пока!
Не, это, это
Підписуйтесь на канал і лайки нам.